Огляд погодних умов в Україні на тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня. Протягом наступного тижня переважатиме тепла погода, часом з невеликими опадами. Початок нового тижня пройде в Україні в умовах антициклону та поля високого тиску. Завдяки цьому очікується зниження температури повітря, особливо у західній частині країни, де морози в нічний час можуть місцями зміцніти до мінус п'ятнадцяти-двадцяти градусів по Цельсію. Втім, у другій половині тижня активізується західне перенесення повітряних мас із північної частини Атлантичного океану, тому середня температура повітря знову підвищиться по всій Україні до відлиги. Також часом спостерігатимуться невеликі, місцями помірні опади у вигляді снігу з переходом у дощ та мряку. Не виключені тумани, слабка ожеледь та ожеледиця на дорогах. У понеділок, тринадцятого січня, вночі очікується помірний сніг та мокрий сніг в Криму та Приазов'ї, а також на півдні Донбасу. Крім того, сніг спостерігатиметься також у західних та північно-західних областях. В решті регіонів переважатиме погода без опадів. Місцями на дорогах ожеледиться, сніговий накат. Вітер вночі змінних напрямків, вдень переважно північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме нуль мінус п'ять, у Карпатах мінус п'ять мінус десять, вдень мінус два плюс три. У вівторок, чотирнадцятого січня, під впливом гребеня антициклону із заходу на більшій частині території України опадів не передбачається. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер північно-західний з переходом вдень на південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три мінус вісім, у Карпатах та на Прикарпатті мінус дванадцять мінус сімнадцять, а у гірських котловинах близько мінус двадцяти градусів по Цельсію. Вдень мінус три плюс два. У середу п'ятнадцятого січня у західних областях, а також місцями у північній частині країни очікується сніг, мокрий сніг. В решті регіонів України утримається погода без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман, паморозь, на дорогах ожеледиця, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах мінус два мінус сім. У Карпатах та на Прикарпатті, а також місцями у південній частині мінус вісім мінус тринадцять, вдень мінус два плюс три. У четвер, шістнадцятого січня, невеликий сніг можливий місцями у західній частині країни, а також на крайньому сході. У решті регіонів без істотних опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. У Карпатах та на Закарпатті змінних напрямків один-шість метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах нуль мінус п'ять, у Карпатах мінус п'ять мінус десять, вдень мінус один плюс чотири.
У п'ятницю сімнадцятого січня в Україні очікується тепла погода без істотних опадів. Лише у східній частині пройде невеликий сніг з переходом у дощ та мряку, можлива слабка ожеледь. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус чотири плюс один, вдень плюс два плюс сім. У Карпатах близько нуля. В суботу вісімнадцятого січня в Україні очікується погода без істотних опадів. Лише вдень та ввечері у північних та північно-східних регіонах пройде невеликий мокрий сніг, подекуди з дощем. Вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, на Закарпатті один шість метрів за секунду. Температура повітря передбачається вночі мінус два плюс три, вдень плюс два плюс сім. І в неділю дев'ятнадцятого січня у більшості регіонів України за винятком західної частини очікуються невеликі опади у вигляді мокрого снігу та дощу. Подекуди можливий туман, слабке налипання мокрого снігу. Вітер переважно північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус три плюс два, вдень мінус один плюс чотири.